Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді туристичний рюкзак від всім відомого легендарного німецького бренду Deuter. Лінійка двадцять першого року, модель Aircontact Lite сорок плюс десять. Aircontact Lite – полегшена версія в порівнянні з Aircontact сорок п'ять плюс десять майже на сімсот грамів. Об'єму сорок плюс десять вистачить на невеликі туристичні прогулянки та походи вихідного дня. Почнемо з верхнього клапана. Він має зручну кишеню та регулюється по висоті. На внутрішній частині клапана є позначка із зазначенням дій в екстреній ситуації. Далі йдемо по зовнішнім відділенням. По боках це кишені із сітки для пляшок з водою або перекусу. Зроблені вони з еластичної сітки, що впливає позитивно на вагу рюкзака, але негативно на міцність. В сітці буде легше зробити дірочку або затяжку, коли будете йти скрізь багато гілок. Але ще один плюс, що вологі речі в цих кишенях можуть сохнути, коли ви йдете. Ще по боках є стяжки, які проходять скрізь кишеню, але можуть бути пристебнуті назовні для додаткового обладнання. Далі на зовнішній частині є кріплення для трекінгових палок або лідоруба. А знизу на змійці відділення з перегородкою, яка поділяє рюкзак для спальника або мокрих брудних речей чи взуття. Також можна розстібнути змійку зсередини і зробити єдине велике відділення зі зручним доступом знизу. Всередині рюкзак має відділ для питної системи на два літри з отвором та карман для телефону чи документів. Дно рюкзака відрізняється від загальної тканини. Його зроблено з двох шарів, та це є найміцнішою частиною рюкзака. Тепер про найголовніше – це підвісна система. Вона трохи оновилась на вид, але суттєвих змін мало. Це все той самий добрий Deuter Aircontact. Це майже ідеальна система для стабілізації важкого рюкзака на спині. По центру канал для вентиляції та система регулювання довжини спинки Vari Quick System. Це проста та всім зрозуміла система. Щоб змінити довжину спинки, потрібно відклеїти язичок та змінити петлю нижче чи вище. Також на поясі присутні кишені на застібці з такою ж сіткою, як і бокові. Тепер про вентиляцію. Її також оновили, подушечки мають більше каналів, що краще сприяє вентиляції при рухах. Лямки теж мають нову вентилюючу піну з більшими отворами та мають ергономічний S-образний крій. На цьому, в принципі, все. Додам ще, що рюкзаки лінійки дві тисячі двадцять першого року отримали нові приємні кольори. Тому приходьте на наш сайт за посиланням внизу та обирайте свій. Також ставте питання з приводу туристичного обладнання у коментарях. Дякую за увагу, всім па-па!